Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підо... підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, вияснилося зараз, ну вже я не знаю, кому це не стало зрозуміло, вже навіть Трамп зрозумів, так. Вже навіть про це Лавров заявив привселюдно, і Медведєв, там, і всі інші звірі, <laughs> так, про те, що е, їм потрібна вся Україна. Тобто вони не зупиняться. От в нас деякі наївні люди, якщо не сказати сильніше, от кажуть, ну давайте віддамо їм там Крим. Так. Та Донбас віддамо. Та ще чотири області віддамо. І вони за цьому заспокоюються. І ми будемо жити щасливо разом і помремо в один день. Так, помремо в один день, коли вони захоплять всю Україну. Тому що це їхнє завдання. Це ето целі С В О. Ну ясно, ну все заявлено, ні, не доходить. Ну, що зробиш це? Генетично <laughs> у деяких людей. А в Радянському Союзі про таких казали жертва аборта. Так. Так ось, я не згоден з цим. Трамп вважає, що вже і згодився з тим, що Путіну потрібна вся Україна. Зрозумів, так. А я вважаю, що це неправда. Путіну потрібна не вся Україна, а Путіну потрібні всі українці. Ви чуєте? Різниця! Це ж про це ніхто не говорить. Навіть наші найкращі блогери. Вони кажуть, Путіну потрібна вся Україна. А я кажу, Путіну потрібні всі українці. Ми просто не знаємо себе. Ми не знаємо себе. Те, що я отут трендю на каналі, більше ж ніхто ніде не, не говорить про те, хто ми такі. Ми себе не знаємо так, <laughs> нас не знають, а московити знають. Вони оце, що я кажу, вони слухають. <laughs> Слухають, аналізують, бо я це кажу ще із кінця вісімдесятих років. Так, і в вечірньому Києві писав, і де я тільки не писав про те, що українці належать до креативних націй світу. А московити, говоря по-русски, напрочь Лишені цієї справи. Ну так. Вони гарно вміють, ну я, я вам скажу, вони дуже гарно вміють пити горілку. Матюкатися, ну ніхто краще не може від них. Ну, а ось е, те, що е, в Радянському Союзі було, ну давайте реально говорити, за рахунок чого Радянський Союз мав паритет із Сполученими Штатами Америки. Не тільки через те, що е, раби були всі, колгоспникам взагалі нічого не платили, із, із сіл не випускали, паспорти не видавали, робітники там де коли бунтували, отам Новочеркаську, танками їх давили, тому що не було чого їсти. Але працювати треба було. Це їхнє, це так московити, це їхній менталітет такий. А хто були креативні нації? Ну, давайте реально назвемо, хто в Радянському Союзі були креативними націями. Давайте я вам назву три нації основні. Це українці, євреї і вірмени. Ну так же. Ну, а, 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 а що тут? Ви що, можете заперечити оце все? Я ж на фактах це все пояснюю. Я кажу, весь космос український. Ну це ж не може бути випадково, нема безпричинних явищ, якщо всі чотири основні напрямки розвитку космонавтики в Радянському Союзі, перший супутник, перша собака, перший московит запущений ким? Українцями, туди їх всіх треба було запустити, він тільки одного запустив. Гагаріна, так, Корольов, і Глушко, і Челомей, і Янгель, і Лозино-Лозинський, і Кондратюк, і Кибальчич, і Ціолковський Наливайко, і хто там ще? І Засядько, який з селянина перетворився на генерал-лейтенанта. Уявляєте собі, генерал-лейтенант російської армії із полтавського селянина. От такі пироги. Ну, а фізика то була вся єврейська. Ландау, Іоффе, там, і, і всі останні. Ну, ця ж військово-промисловий комплекс на цьому базувався. Це просто факт незаперечний. Ви зайдіть і подивіться туди, що, що я не брешу. Там всі, всі фізики головні, це євреї, Харитон, там, Сахаров і всі останні. Ну так, ну що ж говорить про те? Всі ці водневі бомби, всі, всі інші, хто, хто створював. Ну, ну все просто.
А, там музика всяка, Хачатурян, там хто там ще, і, і всі останні. Ну так. Навіть ці нинішні московські пропагандисти, хто там, Соловйов єврей, там, цей Кеосаян вірменин, ну, ну, а хто керує нині космонавтикою? Ворочко. Какая-то не русская фамилия. Ну, что это такое? Ну, а что? А где Иван, Иванов, Петров, Сидоров? Я просто запитую класично, де Іванов, Петров, Сидоров? А їх немає. Їх немає. Хто там співав? Пугачова єврейка, хто там, хто там Антонов українець, хто там, ага, Добринін вірменин. Ну і всі останні, ну кого там не пошкреби. Зараз просто, от я не знаю, це спеціально виставляють в інтернеті, ну почитайте самі в Ютубі. Меня преследовали всю жизнь за мои еврейские корни. Так. Она бросила меня, узнав, что у меня еврейские корни. І це всі, виявляється, всі оці радянські найвидатніші актори, вони мали або єврейське, або українське походження. Ну це ж просто факт. От зараз особливо яскраво видно, а де там Іванов, Петров, Сідоров? Де вони? Де вони? Всі ці Товстоногови, Марки Захарови там і, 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 і всі останні. Ну, ну, ну хто вони? Вони Іванов, Петров, Сідоров. Де вони, Іванов, Петров, Сідоров? Вони не здатні, ну у них генетично це не закладено. Тому їм потрібна вся Україна. Вся Україна. Це раз. А по-друге, їм треба е, зробити такі умови в Ізраїлі, так, щоб там жити не можна було. І щоб вони заявить про те, хай вони повертаються до нас, ми їх приймаємо все. Вони будуть тут процвітати. Тому що самі Іванов, Петров, Сідоров, вони не здатні до державотворення, до існування цієї держави. Московитам завжди, то хто, хто там державу створював? Ну, назвіть мені там царів Іванов, Петров, Сідоров. Ну, немає. Назвіть ви в Радянському Союзі генеральних секретарів Іванов, Петров, Сідоров. Та не було їх там. Не було навіть Брежнєва. Ну, подивіться в інтернеті, в паспорті написано «Українець». Ну, ну, що, ну, що тут говорить? Ну, що тут говорить?
Але ж ми донині трендять у нас, що потрібна вся Україна. Ні, йому потрібна вся Україна з українцями, з усіма українцями. Зрозумійте нарешті ви.